Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mister LEGO TV. Сьогодні у нас буде дуже цікава розпаковка. Е, набору шістдесят триста шістдесят два. Ось такий наборчик. Сьогодні буде у нас на обзорі. Я вам його зараз детально покажу, розкажу, е, чи варто його купляти і всяке таке. Приступаємо до обзору. І ось перед вами появився цей набір. Ну, я би не сказав, що прям чудовий-чудовий, але непоганий. Так. Розглянемо кожну з фігурок спочатку. Так, камера не хоче фокусувати зараз. Ми це виправимо ось так. Ось така перша фігурка. Просте лице. Я би сказав, навіть стандартне для Лего. Ось така друга фігурка такого дідуся-прибиральника з автомийки. Фігурки тут досить прості, з дуже простих наборів. До машини. Машини, скажу зразу, мені не подобаються чотирипінові машини. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік чотирипінові машини повністю не є такими популярними в різних наборах Lego City. Тому купляти їх також я не раджу. Але тут іде ось така чотирипінова машинка, дуже простенька, всередині є руль і місце для мініфігурки. Давайте ми, до речі, її сюди посадимо. Ось так ми садимо мініфігурку за руль машини. Ну, якщо постаратися, тут можна вмістити і дві мініфігурки в цю машину. Так, давайте заберемо прибиральника і приступимо до огляду ось такого, такої самої автомийки. Е, зараз я вам все покажу. Ось така автомийка. Досить проста. Тут є також ось така міні-деталька, яка від'єднується. Не знаю, для чого вона, але вона є. Так, тут є ось такі щітки, через які проїжджає машина, зараз я вам покажу. Також оці зверху це не морозиво, як багато з вас могли подумати, а піна для машини. І ззаді у нас є ось такі обдуйки, які там обдувають машину після мийки. Всередині там досить просто є така, якби стічна труба.
І все. Більше нічого тут такого нема. По боках є ось такі під технік деталі. Це швидше всього, щоб об'єднувати багато різних наборів. Ну, це чисто моя думка, щоб об'єднати там якісь два-три набора в рядочок поставити. Зараз я вам покажу, як воно працює. Ми беремо машину і просто її пропихаємо. І щітки ніби її так е, омивають. І все. В протилежну сторону також можна, але дуже важко воно буде, щоб не зламати деталі. Ось такий простенький набір. Також там в наборі ще йде щітка разом з тим, з автомойщиком. Машина і все. Як такого функціоналу там немає. Е, тільки можна так сказати, що ось ці всі детальки мають лежати зверху. І в момент, коли машина проїжджає через мийку, зараз я вам покажу, ми робимо так, ніби ті деталі просто висипаються на неї. Вони ніби висипаються, і це ніби піна. Ну і тут більше ніякого такого функціоналу нема. Ось такий був наборчик. Дякую вам за перегляд, обов'язково ставте лайки. Чим більше лайків, тим більше нового контенту. Скоро знову будуть нові обзори на нову техніку, на нові наборчики Lego City. Обіцяю, ну, раз на тиждень будуть відео виходити тепер сто відсотків. Так що з вас лайк, підписка, з мене гідний контент. Дякую за перегляд, всім па-па.